Доброго мирного дня всім! Щиро вітаю вас на моєму каналі Берегиня. Зважаючи на сьогоднішню ситуацію і умови війни, в яких перебуває Україна, дуже багато запитів стосується, яким же чином поставити молитовний купол, захисний купол над Україною, аби на нас не летіли таким чином ракети, аби їх збивало П П О, аби більшу кількість людських життів зберегти. Отже, маю захисну молитву для того, аби поставити купол над нашою весь цілою Україною або над вашим регіоном, залежно від ваших сил та здібностей. Отже, що потрібно робити? А, я буду зачитувати вам, читати молитву. Коли звучить ця молитва, і з кожним словом прочитаним, ви уявляєте, як над нашою країною або вашим регіоном утворюється такий дзеркальний купол. Можливо, не дзеркальний, можливо, ви уявляєте його прозорим, можливо, ви уявляєте його як блискавка, як чиї здібності дозволяють. Візуалізуйте, і це обов'язково допомагає. Значить, дана молитва на створення куполу взята із групи Максима Гордієва, який казав, що можна нею ділитися, аби якомога більша кількість людей брала участь в цьому. Тому регулярно щодня, або коли ви чуєте, лунає тривога, будь ласка, читайте цю молитву. Для того, аби вона діяла сильніше, ви можете запалити свічку. Можете так само ем, поставити, аби біля вас курився ладан. Це посилить дію вашої молитви. Так, отже, отже, от ви бачите таку інтерактивну свічечку, яка горить. Я вам буду зачитувати молитву. Давайте молитися разом. Всесильний Господи, Почуй молитви дітей Твоїх. Споглянь в час важких випробувань на державу нашу, Україну. Благослови та зміцни воїнів наших, владу, уряд та весь народ наш, які протистоять підступному російському агресору на землі, на морі та в повітрі. Правдолюбивий Господи, не дай ворогам знищити державу, народ та святині наші. Благаємо Тебе, даруй нам з іменем Твоїм перемогу і справедливий мир наблизь. Пошли грізного очільника небесного воїнства Твого, архистратига Михаїла, на допомогу мужнім захисникам нашим, щоб диявольські задуми агресора зруйнували вони та вберегли нашу батьківщину, Україну. Твоє бо є, щоб милувати і спасати нас, Боже наш, і Тобі славу воссилаємо, Отцю і Сину, і Святому Духу, нині і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Ось ви щойно прослухали молитви, молитву для постановки купола над регіоном або цілою Україною, в кого наскільки вистачає сили та здібностей і можливостей. Так, також вважаю за потрібним надати вам текст цієї молитви, яку ви зараз бачите на моніторі. Можете її заскрінити, можете її переписати. Переписана власноруч, вона буде мати ще більшу силу, оскільки ви туди вкладаєте своє добро, свою енергію і себе, власне. Отже, щиро дякую, що були зі мною, щиро дякую, що молилися разом. Усім бажаю миру, усім бажаю всього найкращого. Різні охоронні та захисні молитви буду записувати надалі. Благо дарю вас за все.